Друзі, привіт! Підписник питає, як би ми проводили експертизу, якщо постраждало раритетне авто. В нас була така справа, тут будуть фоточки, познаходжу. Це, напевно, там 18 рік, Харків, Волга, ГАЗ-21. Крута раритетна тачка, ще й з встановленим двигуном та салоном від трійки BMW. Авто пофарбоване синім ксераліксом, коротше, булочка. Страхова компанія занизила відшкодування дуже сильно стандартним способом. Згідно довідника, взяла ринкову вартість там щось за до 1000 доларів і значно занизила відшкодування. Нашим експертом була проведена детальна експертиза. Він врахував і як стан авто на сьогодні, згідно аналогічних транспортних засобів в такому ж стані інших раритетних авто, також врахував додаткове обладнання. Далі була проведена калькуляція, де експерт чітко визначив реальну вартість ремонту, і страхова компанія десь близько 2 місяців розглядала експертизу. Як результат, відшкодування було втричі збільшено згідно нашої експертизи. Тому, Слава, якщо дивишся нас, то побачиш свою ВОЛГУ, передаю тобі привіт і знаєте, якщо це раритетне авто, абсолютно реально складно, дорого, але реально порахувати збитки та збільшити відшкодування.